Боже, очисти нас грішники, помилуй нас, Боже, очисти нас грішники, помилуй нас, Боже, очисти нас грішники, помилуй. Благослови високопреосвященніший владику.
Господу помолимось. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас.
Високопреосвященнішого владику нашого Дмитрія, митрополита Львівського і Сокальського, нехай пом'яне Господь Бог в Царстві Своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Святійшого Отця нашого Філарета, Патріарха Київського і всієї Руси України, і свято Успенської Києво-Печерської лаври, священного архімандрита, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Архієрейство Твоє да помилує Господь Бог у царстві своєму всегда, нині і присно, і во віки віков.
Протоєрейство.
Амінь.
Преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів, православних, священство, дияконство, весь монаший чин, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, почесних і повік незабутніх фундаторів, жертводавців і будівничих святого храму цього, тих, хто трудиться тут і співає, вас і всіх православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині і повсякчас, і навіки.
Благослови, владику.
Благословенний Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю.
І сказав Господь: стережіться, щоб ви не зневажили жодного з цих малих, бо кажу вам, що ангели їхні на небесах повсякчас бачать лице Отця мого Небесного. Бо Син людський прийшов знайти і спасти загибле. Як вам здається, коли буде в якогось чоловіка сто овець і одна з них заблукає, чи не покине він у горах дев'яносто дев'ять і не піде шукати ту, що заблукала? І якщо трапиться знайти її, істинно кажу вам, він радіє за неї більше, ніж за дев'яносто дев'ять, що не заблукали. Так само немає волі Отця вашого Небесного, щоб загинув один з малих цих. Якщо ж згрішить проти тебе брат твій, піди й викрий його між тобою і ним одним. Якщо послухає тебе, то придбав ти брата твого. Якщо ж тебе не послухає, візьми з собою ще одного або двох, щоб устами двох чи трьох свідків підтвердилося кожне слово. Якщо ж не послухає їх, скажи церкві. Якщо ж і церкви не послухає, то нехай він буде тобі, як язичник і митар. Істинно кажу вам, що ви зв'яжете на землі, те буде зв'язане на небі, і що розв'яжете на землі, те буде розв'язане на небі. Істинно також кажу вам, якщо двоє з вас дійдуть згоди на землі просити про всяку річ, то чого б вони не попросили, буде їм в Отця мого Небесного. Бо де двоє чи троє зібрані в ім'я моє, там я серед них.
І що упорядкував світ цей у славу Твою, сотвори, що прославляли Тебе, Бога нашого, істинною вірою і благочестям. Молимося Тобі, всесильний Творче, вислухай І помилуй. Ти дав заповідь нам, щоб ми любили Тебе, Бога нашого, і ближнього свого. Сотвори, щоб ненависть і ворожнеча, обіди та інші беззаконня припинилися, а істинна любов нехай царює в серцях наших. Молимося Тобі, Спасителю наш, вислухай і помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, тих, що в морі далеко, і милостивий, милостивий будь, Владико, до гріхів наших і помилуй нас Твого, відкидають Твою благодать і накликають на себе суд Пресвятого Твого Слова, всемилостивий і всесильний, що не до кінця гніваєшся, Господи, будь милостивим, благає Тебе церква Твоя, представляючи Тобі начальника і звершувача спасіння нашого Ісуса Христа. Будь милостивим до нас, укріпи нас у православ'ї силою Твоєю, заблудлим же просвіти очі розуму світлом Твоїм божественним, щоб вони пізнали Твою істину, пом'якши їх жорстокість і відкрий слух, щоб вони пізнали голос Твій, навернулися до Тебе, Спасителя нашого. Виправи, Господи, од них розбещеність і життя невідповідне християнському благочестю, сотвори, щоб усі ми свято й непорочно прожили, і так спасительна віра укоріниться і буде плідною в серцях наших. Не відверни лиця Твого від нас, Господи, дай нам радість спасіння Твого, подай, Господи, і пастирям церкви Твоєї святу ревність у спасінні й наверненні заблудлих, Духом євангельським наповни, щоб керовані Тобою досягли, де є звершення віри, сповнення надії, істини, любов, і там з соборами чистих небесних сил прославимо Тебе, Господа нашого, Отця і Сина, і Святого Духа, на віки віків.
Православ'я день святкуючи, православні люди, особливо прославимо виновника всіх благ Бога, як сущого, який благословенний навіки. Це є віра апостольська, це є віра отцівська, це є віра православна, ця віра вселенну утверди, через собори святих отців і їх предання і писання, що відповідні божественному откровенню приймаємо і утверджуємо.
Святійшому отцю нашому Філарету, патріарху Київському і всієї Руси України, многая літа.
Владиці нашому високопреосвященнішому Дмитрію, митрополиту Львівському і Сокальському, многая літа.
Слава тобі, Богу, благодателю нашому, навіки віків.